У Луцьку відбулося засідання Волинського регіонального офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Провів його очільник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Окрім апарату держадміністрації, були присутні керівники структурних підрозділів ОДА, підрозділів центральних органів влади, правоохоронних органів та військових формувань. Окрім того, були на зв'язку голови громад, районних військових адміністрацій, районних рад та інші члени Волинського регіонального офісу. Зокрема, під час засідання обговорили формування внутрішнього плану перемоги на регіональному рівні.
Мова про побудову діалогу з бізнесом, міжнародне співробітництво, енергозбереженість регіону, підтримку ветеранів ВПО, проекти регіонального розвитку та інше. Усе це, до слова, буде пріоритетом роботи Волинської ОВА у наступному році. Окрім цього, обласне засідання Конгресу долучається до формування внутрішнього плану перемоги на регіональному рівні, який нещодавно представив Володимир Зеленський.
Очільник області зазначив, що переважна більшість громад Волині вже підтримали план перемоги на сесіях місцевих рад.
Вважаємо, що демонстрація нашої єдності в підтримці дій держави, президента щодо пошуку гарантій та механізмів захисту незалежності України, нашої країни, є важливою з багатьох точок зору. Тож просимо очільників селищних та сільських громад області розглянути питання підтримки плану перемоги на сесіях відповідних рад та звернутися за такою підтримкою до міжнародних партнерів. Нагадую, план перемоги містить 5 пунктів, що стосуються військової та економічної підтримки країни, а також дипломатичних кроків завершення війни.
Також до заходу в режимі онлайн долучилися та виступили заступник міністра енергетики України Микола Колісник, заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов, перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак та інші представники відповідних міністерств. Присутні долучилися до обговорення конкретних механізмів спільної з громадами реалізації пріоритетних проєктів області, зокрема здобутків за цей рік. Йшлося і про побудову відкритого діалогу з місцевим бізнесом.
Як вам відомо, урядом запроваджено декілька програм підтримки. Під парасолькою є робота. Це мікрогранти для бізнесу, це гранти для ветеранів, учасників бойових дій, членів їх сімей, а також інвалідів внаслідок війни. Інші програми, які реалізуються Державним центром зайнятості і пов'язані з безпосередньо створенням робочих місць, з працевлаштуванням інвалідів, перенавчання, перекваліфікацію тощо.
Відомо, що на Волині ці програми реалізовуються повною мірою, аби волинський бізнес та наші ветерани мали усі можливості для роботи та розвитку в час війни. Про посилення міжнародного міжрегіонального співробітництва Волині доповів заступник голови ОВА Олександр Труханенко.
Наші територіальні громади залучають фінансування від провідних міжнародних організацій для реалізації проєктів, що спрямовують на покращення якості життя, підвищення ефективності роботи громад та розвитку місцевої інфраструктури. Наші ключові партнери Волинської області є такі, як Interreg Next, Польща, Україна, USAID, програма НАКОПА, Кусанони, ПРООН, НЕФКО та багато інших. Кожен з цих партнерів забезпечує фінансування, яке дозволяє реалізовувати значні проекти на рівні громад, підвищуючи їхню спроможність та покращуючи місцеві послуги.
Олександр Труханенко коротко розповів, що вдалося за 2024 рік реалізувати в області завдяки співпраці з міжнародними організаціями та партнерами. Однією із важливих тем для обговорення стало питання про енергонезалежність регіону. По цьому напрямку діяльності проінформував заступник голови ОВА Тарас Шкітер.
В області спільно з органами місцевого самоврядування та бізнесом триває робота з розвитку розподіленої генерації для забезпечення власної енергонезалежності. Працюють такі програми. Програма кредитування під 0% для фізичних осіб на придбання генеруючих установок, програма «Доступні кредити 579» та програма «Green Дім» від Фонду енергоефективності. Кількість виданих кредитів фізичним особам, власників домогосподарств на придбання генеруючих установок є на сьогодні 36 кредитів на суму 8 мільйонів 792 тисячі гривень. З них на сонячні панелі це 12 кредитів, левова частка більше 4 мільйонів. Кількість виданих кредитів юридичним особам на придбання електрогенеруючого обладнання в рамках програми 579 в 2023 році була 172 кредити на загальну суму 354 мільйона гривень. У 2024, тобто в цьому році, є 78 кредитів на загальну суму 114 мільйонів гривень.
Неабияким проєктом, який реалізовується у Волинській області, є базовий військовий вишкіл населення та підготовка до національного спротиву. Перший заступник командира першої окремої бригади територіальної оборони Андрій Шкурупський зазначив, що наразі базова військова підготовка здійснюється у вищих військових навчальних закладах та інших установах.
У Міністерстві оборони України створено робочу групу, метою якої є створення нормативно-правової бази щодо конкретизації завдань за напрямками підготовки населення до національного супротиву та базової загальновійськової підготовки громадян як альтернативної військової служби, їх розмежування Поняття апарату та визначення об'єктів та суб'єктів з цих різних видів підготовки громадян. Наразі сили ТРО покладаються завдання щодо підготовки населення до національного супротиву. Станом з 1.05.24 по 31.10.24 року проведено навчання в районах Волинської області, де взяли участь 3018 осіб, з них яких нараховується за жовтень 418 осіб.
Що більше, в умовах воєнного стану наша область неабияк працювала над механізмом підтримки наших ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Заступник очільника ОВА Тарас Шкітер розповів, що по всій області відкриваються ветеранські хаби, організації та простори, аби наші захисники мали усі можливості для соціалізації, розвитку та реабілітації.
Створюються єдині інформаційні вікна про послуги для ветеранів. Права ветеранів на отримання ними різних послуг реалізуються через мережу центрів надання адміністративних послуг. Реабілітаційна допомога військовослужбовцям в області надається у 38 комунальних закладах охорони здоров'я, які підписали на сьогодні договір з Національною службою здоров'я. Стаціонарна реабілітаційна допомога надається у 11 спеціалізованих закладах. В області оновлюється мережа реабілітаційних закладів в Володимирській та Луцьких громадах. Область співпрацює з національною мережею Recovery. Щодо забезпечення житлом, то цьогоріч 45 волинян отримали компенсацію за належне житло у сумі майже 103 мільйона гривень. Також в області опрацьовано робота щодо запровадження інституту фахівців із супроводу ветерана війни та демобілізованих осіб.
На регіональному офісі Конгресу обговорили й інші питання, зокрема про проєкти регіонального розвитку за підтримки державного та місцевих бюджетів, про безпеку в регіоні, а також про фортифікаційні споруди. Своєю чергою по завершенню заходу голова Волинської обласної військової адміністрації підсумував засідання Волинського регіонального офісу Конгресу.
Сьогоднішнє засідання Конгресу було про підведення підсумків та визначення планів на наступний рік. Як ви чули, обговорили результати діалогу з бізнесом, міжнародного співробітництва, підтримку ветеранів та ВПО. Перш за все, обласний конгрес підтримав план перемоги, представлений президентом, а також долучився до формування внутрішнього плану перемоги на регіональному рівні. І ця робота також включає в себе багато напрямків роботи від рівня громади до обласного рівня. Обрали склад делегації від Волині для офлайн участі в засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Це всього 12 представників. Таке було доручення президента України, аби чути кожну область на рівні громад.
Юрій Погуляйко зазначив, що усі напрямки роботи, які велися впродовж року, залишаться пріоритетними і в наступному 2025 році.